У мене такий смачний обід вийшов. Рис з овочами та печерицями. Ах, як це смачно! Також можна приготувати рис із м'ясом, а в мене більш такий простіший варіант. Печериці приблизно 250 грам. Обсмажую, як випарується рідина, додаю олію, одну цибулину, пару хвилин обсмажую. Далі одна морквина, невеличкий болгарський перець теж в пательню. Спеції: сіль, перець, паприка, одна чайна ложка приправи до плову, трошки додаю куркуми. Але спеції усі за смаком. Щоб овочі були добре доправлені, бо рис втягне сіль. 2-3 столові ложки томатного соусу або кетчупу. Стакан рису добре промиваю кілька разів. У мене рис звичайний, круглий. Всипаю рис по версі овочів, не перемішую, заливаю водою, щоб трішки покрила рис. Накриваю кришкою і готую на самому мінімальному нагріві хвилин 20, але не перемішую. І виходить смачний, розсипчастий рис. Так само можна приготувати гречку, пшоно, булгур, будь-яку крупу, яку ви полюбляєте. Зверху присипаю зеленню. Усім смачного!